Вітаю, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні поговоримо про те, як безоплатно отримати допоміжні засоби реабілітації за державною програмою. Що таке допоміжні засоби реабілітації або скорочено Д З Р? Це протезно-ортопедичні вироби, протези верхніх та нижніх кінцівок, ортези на хребет, ортези на верхні та нижні кінцівки, ортопедичне взуття, спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, протиприлежневі подушки, чехли, крісла-стільці з гігієнічним отвором, сидіння для ванни, сидіння для душу, східці, підставки для ванни. Допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, палиці, в тому числі білі тростини, милиці, ходунки рам- рамки, ходунки на колесах, кошики для перенесення. Засоби для пересування – це різні типи крісел колісних, підйомники, пересувні та стаціонарні, меблі та оснащення – це столи, стійки, вертикалізатори, меблі для сидіння, ліжка з механічним або електричним приводом, матраци, протиприлежневі стінки шведські, поручні для ванної кімнати, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією – це мобільні телефони, планшети, годинники, світлові сигналізатори, диктофони, аудіоплеєри. Хто ж має право на отримання безкоштовних допоміжних засобів реабілітації? Це будь-який громадянин України, незалежно від статусу та віку, за наявності медичних показань для користування такими засобами. Також це ветерани та особи з інвалідністю з числа іноземців, особи без громадянства, які постійно проживають в Україні, та особи, яких визначено біженцями чи особами, які потребують додаткового захисту. Яка процедура оформлення допоміжних засобів реабілітації? Насамперед, це встановлення потреби за медичними показниками. Таку потребу визначають медико-соціально-експертні комісії, лікарсько-консультативні комісії, військово-лікарські комісії та мультидисциплінарні реабілітаційні команди. За результатами огляду особи, зазначеними уповноваженими установами, визначається потреба у формі документа, висновку щодо необхідності забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Документи на отримання Д З Р подаються особисто або через законного представника у паперовій або електронній формі. Також подати документи можна дистанційно через електронний кабінет особи або через єдиний державний веб-портал електронних послуг.
Очно подати документи можна до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП, органу соціального захисту населення або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Після цього людина самостійно обирає підприємство, яке здійснює забезпечення осіб засобами реабілітації за державні кошти. Перелік таких підприємств розміщений на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Підприємство, у свою чергу, формує замовлення, укладає договір з територіальним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, виготовляє та постачає виріб. Після людина отримує виріб та підписує акт, після чого підприємство отримує оплату за виконану роботу. Як правило, вироби мають гарантійний строк експлуатації від одного до двох років. Гарантійний строк може бути і більшим. Протягом цього періоду постачальник або виробник зобов'язаний виконувати гарантійний супровід та ремонтувати вироб. Гарантійний строк експлуатації виробу вказаний в інструкції щодо його застосування, яка видається разом з виробом. За бажанням людина може самостійно придбати Д З Р, призначений їх відповідно до показань, навіть якщо він виготовлений за кордоном, та отримати компенсацію в межах граничної ціни на відповідний засіб реабілітації. Для цього необхідно звернутися до територіального відділення фонду та надати правильно оформлений розрахунковий документ, що підтверджує придбання виробу. Розрахунковими документами є оригінали касово-прибуткових ордерів, фіскальних чеків, платіжних інструкцій, квитанцій про сплату. І на завершення, протези верхніх та нижніх кінцівок потребують постійного догляду, регулярного технічного обслуговування та налаштування. Тому протезуватися рекомендується ближче до постійного місця проживання, щоб мати постійний контакт зі своїм протезистом. Це допоможе людині в найкоротший термін та якнайкраще підлаштувати протезний виріб під себе. Крім того, акт виконаних робіт радимо підписувати лише тоді, коли ви впевнитесь, що допоміжний засіб для вас зручний та вдало підібраний. Дякую всім за увагу.